Ми продовжуємо наш ефір і запрошуємо до розмови Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації. Пане Петре, вітаємо. Чи чуєте ви нас? Так. Зараз за зведенням Збройних сил України намагаються наші захисники стабілізувати обстановку на запорізькому напрямку. Там, кажуть, ситуація контрольована, ворог намагатиметься перерізати логістику Збройних сил України. На певних ділянках російські загарбники активно перекидають живу силу, техніку на поле бою, щоб продовжувати максимально тиснути, зокрема і на Пологівському, Гуляйпільському напрямках. А чи є якась інформація про ворожі сили? Що саме вони туди перекидають, що встигли вже перекинути?
Вони продовжують, почали з минулого тижня, після того, як перші успіхи в них були на Гуляйпільському напряму, вони почали перекидати досить активно велику кількість живої сили. Ми спостерігаємо це фактично з середи, і дійсно це, прям, якщо брати на південь Березовську частину окупованої України, то це основний пріоритет на сьогоднішній день росіян. Перекидають організованими колонами, заходять з території Російської Федерації, а в середньому там в день по тридцять п'ятдесят до сімдесяти вантажівок з переважно з живою силою. Так само інженерні підрозділи, так само інженерна техніка. І зрозуміло, що є боєкомплекти. І все це рухається здебільшого на Пологівський напрям. Невеличка частина в бік Оріхова, в бік Мелітополя, однак Пологи і Гуляйполе – це однозначний пріоритет на сьогоднішній день росіян, те, що ми бачимо з точки зору їх посилення і переміщення. Тому росіяни намагаються скористатися своїм успіхом, максимально його розвити, і тому і пріоритизують в першу чергу насичення людьми і штурмовими підрозділами.
Пане Петре, на вашу думку, чому саме зараз вони активізувалися на Запорізькому напрямку і яку вони мету там переслідують тактично?
Ну, чому саме зараз? Тому що ми їм дозволили зараз це зробити. Вони це, це роблять не вперше. Насправді тиск на Гуляйполе відбувається з початку червня цього року. Вони шукали, шукали ділянки, де буде слабка ділянка. Тобто в якийсь момент вони знайшли слабку ділянку, де змогли інфільтруватися і далі розвивають, по суті, на свій успіх. Якщо подивитися в історію, то рік тому ми бачили те саме відбувалось, по суті, приблизно на той самій ділянці. Вугледар далі закінчилось тим, що було окуповано Курахова. То саме ми бачимо тут удар фланг, клін, просочування, інфільтрації, далі розширення фактично лінії фронту. Це, ну, питання, мені здається, до військового керівництва, як так сталося, тому що з червня, навіть з вами в етерах ми неоднозначно говорили, що зривають наші підрозділи наступів, зокрема і на Гуляйполі. У підсумку ми бачимо, що бачимо. І тепер, ну, дійсно невідомо, чим може закінчитись. Яка ціль росіян? Росіян ціль на сьогоднішній день явно охопити Гуляйполе, закінчити це просуванням по флангу, виходом на територію Запорізької, Дніпропетровської області і далі просування вже створення певних загроз і розсачування наших сил по Дніпропетровській області. Це зрозуміло, що там про окупацію там Дніпра, наприклад, чи Запоріжжя, ну це такі вже страхіття, які наганяють, на мою думку, але те, що це може статися з точки зору ситуації такої, яку ми спостерігаємо в Херсоні, да, коли тероризують велике місто, враховуючи, що не можуть його захопити, отаке майбутнє у підсумку дійсно може в першу чергу бути у нашого Запоріжжя, тому що в той бік від Гуляйполя вони теж будуть, ну, власне, рухатися, знаючи е, добрі ці території, той, хто знає і ландшафт, це достатньо загрозлива ситуація насправді. І сподіваюся, що сили оборони врешті-решт знайдуть протидію і стабілізують дійсно фронт по цій ділянці.
А на даний момент фактичні загрози для Запоріжжя, якими вони є?
Фактично загрози Запоріжжя такими, якими, вибачте, були, такі і є. Тому що, знову ж таки, ми зараз говоримо про Гуляйполе, враховуючи, що там найбільш активна ситуація, але росіяни активізувались в районі Оріхова. Там стабілізують фронт, да, то те саме в районі Василівки є певна стабілізація, наскільки я розумію, фронта, нанесення ударів. Але якщо буде так просуватися, то цілком можливо, що росіяни, коли досягнуть відстань, коли спокійно F P V-дронами почнуть доставати до Запоріжжя, то просто буде той самий терор, який вони влаштовують цивільному населенню на Херсонщині. Якщо хто, думаю, що українці бачили, що там пів Херсона вже затягнута антидроновими сітками, і люди живуть просто під сітками, тому що росіяни влаштовують там охоту за живими людьми. На Херсонщині за цивільними, там, незважаючи ні на що. От, от фактично, аби не малювати якийсь там апокаліпсис і довго не розповідати, то тим, хто знаходиться в Запоріжжі, і взагалі ми коли мова про Запоріжжя, варто подивитись на Херсон, і буде зрозуміло, яке майбутнє малюють росіяни Запоріжжю, якщо почнуть ще ближче просуватися по лінії фронту до Запоріжжя. Про, повторюсь, там про окупацію Запоріжжя не йдеться, тому що, ну, по-перше, це складно і нереально, по-друге, навіть, я думаю, в росіян нема такого швидкого плану, якщо там щось не стане, це таке, що їм повезе в, в якийсь спосіб. Але просто от влаштувати тотальний терор, дестабілізацію, ускладнити гуманітарну ситуацію, це і є основний план Російської Федерації.
Пане Петре, ваш центр називається «Вивчення окупації». От які сьогодні сигнали і меседжі ви отримуєте, зокрема, з тимчасово окупованих територій Запорізької області?
Широке питання. Ну, давайте про меседжі основні, те, що треба знати, те, що люди сидять там без заробітної плати. З одного боку, з іншого боку, наші люди, які проукраїнські люди, да, здебільше, а до, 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 досить на це дивляться так цікаво, тому що заробітну плату в основному не отримують і затримки, ну, такі підприємства, наприклад, як Бердянський порт, який працює на викрадення нашого зерна з одного боку, з іншого боку, на постачання військового обладнання на лінію фронту. Тому ми розуміємо, хто там працює, да, люди там з подвійною совістю, тому якби там емпатія приблизно на рівні нуля. Така сама історія з зерновою компанією муніципальною, яка під Балицьким знаходиться, яка фактично проводить продрозвертку, інакше це не можна назвати, на території окупованого Запоріжжя. Там понад шість місяців не, не виплачують зарплату, тому таке. Це якщо так брати. З іншого боку, дуже радіють люди, от сьогоднішні розмови наші з нашими джерелами фактично, це те, що фактично зупинена робота залізнорудного комбінату Запорізького, який Дніпрорудном під Дніпрорудним знаходиться ударами наших сил оборони. До цього активно долучались наші люди, які знаходяться в окупації, допомагали, щоб саме ефективним був цей удар. І фактично за два, ну за добу, за два удара він не просто зупинений, навряд чи росіяни зможуть його полагодити, тому що там вже, по суті, третю добу немає електрики, а це означає, що почалися затоплюватись шахти, там погасили його абсолютно. І це абсолютно прекрасна історія, тому що це не просто кладе край викраданню нашої залізної руди, це кладе край там цілої окупаційній економіці. В першу чергу, з іншого боку, навантажує економіку окупованих територій тим, що ті люди, які працювали на залізнорудному комбінаті, тепер треба про них якось дбати і виплачувати їм певні виплати, на яких у окупантів немає грошей. Ну, тобто абсолютно чудова ситуація зі всіх боків, як не подивись. Окрім того, це буде мати прямий вплив на металургію на самої території Російської Федерації, яка і так знаходиться в кризі, тому що завдяки, зокрема, залізнорудному комбінату, певним підприємствам металургії Російської Федерації вдавалось, ну, стабілізувати економічне положення, тому що фактично задешево вони беруть цю руду і, ну, фактично даром, да, якщо так брати, колоніальна така політика. Тепер вони це не можуть робити, а це означає, що собівартість зростає, проблеми зростають, і економіка Росії продовжує складатися як картковий будинок. Ну, тобто, якщо брати по Запоріжжю, от по окупованим територіям в окупації, то там ситуація здебільшого нормальна з точки зору соціального відношення і до України, очікувань, допомоги силам оборони. І, в принципі, досить ефективно це співпрацюють з силами оборони, тому ми дуже високу результативність бачимо. От залізнорудний комбінат, і там зупинена залізниця, і підриви на залізниці, і таке інше. Все це чудово складається до, до, до купи результатів, які, якими ми маємо пишатися і постійно згадувати про наших людей в окупації, дякувати за те, що вони теж не складають руки і ведуть боротьбу разом з нами.
Так. Так, пане Петре, дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Це був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації.